Готельно-ресторанне господарство – це не просто галузь економіки, а справжнє обличчя та обкладинка культури, технічного прогресу та життєвого комфорту. У світі, де враження мають ключове значення, вибір кваліфікованих фахівців для представлення цієї галузі стає рішенням вкрай важливим. Саме таких фахівців готують на спеціальності готельно-ресторанна справа та кейтеринг у житлово-комунальному фаховому коледжі імені Бекетова у місті Харкові. Сфера послуг є невід'ємною частиною туристичної інфраструктури. Вимоги до фахівців у цьому напрямку постійно змінюються, вимагаючи від них вміння швидко адаптуватися до нових умов, приймати зміни та постійно вдосконалювати свої навички. Це стає основною рисою успішного професіонала в такому динамічному середовищі. З урахуванням цього можна стверджувати, що навчання на спеціальності готельно-ресторанна справа та кейтеринг є не лише важливим, але й дуже актуальним. Викладацький колектив коледжу проведе вас у глибини таємниць спеціальності, надаючи вам знання, необхідні для розуміння основних тенденцій у цьому напрямку. Наша головна мета – готувати вас до успішної кар'єри, де ви зможете розкрити свій потенціал та виявити таланти. Під час професійної підготовки фахівців за спеціальністю готельно-ресторанна справа та кейтеринг, коледж ставить за мету підготувати фахівців новітньої формації, здатних бути конкурентоспроможними на ринку праці. Освітньо-професійна програма підготовки майбутніх фахівців включає теоретичне навчання за освітніми компонентами у вигляді аудиторних занять та практичну підготовку. Здобувачі освіти мають унікальну можливість пройти виробничу практику в розкішних чотирьох-п'ятизіркових готелях на березі Чорного моря в Болгарії. Ця можливість надає їм великий досвід роботи протягом періоду навчання, даруючи неймовірні враження та розвиваючи навички, які є важливими для успішної роботи в обраній галузі. Під час практики здобувачі освіти мають можливість вивчати передові методи та технології роботи в реальних умовах, а також отримувати цінні поради та знання від досвідчених професіоналів. Практична підготовка – це не просто етап освітнього процесу, а реальна інвестиція у власний професійний розвиток. Отримуючи цю унікальну можливість, здобувачі освіти не просто засвоюють теоретичні концепції, але й стають активними учасниками справжнього виробничого середовища. Крім того, житлово-комунальний фаховий коледж організовує для здобувачів освіти навчальні екскурсії до провідних готелів міста Харкова. Такі екскурсії стають цінним доповненням до теоретичного навчання, розширюючи горизонти здобувачів освіти та допомагаючи їм краще розуміти фактичні можливості, які чекають їх у світі готельного бізнесу. Здобувачі освіти мають чудову можливість приєднатися до роботи гуртка «Готельєр-ресторатор», який створений для творчого розвитку та вдосконалення їхніх професійних навичок.
У рамках цього гуртка проводяться захопливі майстер-класи зі складання серветок, рушників для декоративного оформлення готельних номерів та опанування мистецтва сервірування святкового столу. Ми вважаємо, що створення атмосфери комфорту та естетики є важливим елементом у готельному та ресторанному бізнесі. Цей гурток не лише розвиває навички у сфері декору та сервісу, але й сприяє взаємопідтримці та обміну ідеями, що робить процес навчання ще більш цікавим та плідним. У готельно-ресторанній сфері володіння принаймні двома іноземними мовами є визначальним елементом успіху. Тому освітньо-професійна програма зі спеціальності передбачає вивчення англійської та німецької мов професійного спрямування. Володіння іноземними мовами стає важливим ключем до ефективного спілкування з клієнтами та колегами з усього світу. Це не тільки забезпечить вам високий ступінь професіоналізму, але й відкриє двері до нових можливостей у сфері гостинності. Випускники нашого коледжу отримують освітню кваліфікацію фаховий молодший бакалавр з готельно-ресторанної справи, відкриваючи перед собою широкий спектр можливостей у галузі гостинності. Завдяки цьому вони можуть успішно займати різноманітні посади, такі як адміністратор, черговий адміністратор, завідувач поверхом, черговий по поверху, портьє, консьєрж готельного комплексу, покоївка, майстер готельного обслуговування, фахівець з ресторанної справи, працівник закладу ресторанного господарства. Також важливо відзначити стабільність та високий попит на фахівців сфери готельно-ресторанного господарства на ринку праці. Ця галузь постійно розвивається, забезпечуючи постійний попит на кваліфіковану робочу силу. Така стабільність створює відмінні умови для успішної кар'єри та можливостей кар'єрного зростання. Отже, готельно-ресторанна галузь – це не просто робота, це шлях до успішного майбутнього, де кожен день приносить нові виклики та можливості для розвитку.